Так, тянем ЮМЗа. Щось десь. Думали зразу, що дві передачі вшилилися. Пускаєш сцеплення і починає давитися, таке як дві скорості вшилили. Коли десь щось більш за все в проміжутці. Ну, в общем, будемо на днях розбирати. Ось якраз лущильником на огороді працювали і поламалися. Ну, нічого. Будемо розбирати, дивитися, що там до чого. Так, ну що, ЮМЗа притягли. Більш за все, що щось в проміжутці. Зразу думали, що дві скорості включилися, бо таке схоже було зразу. Зняли, розібрали повністю там пол, зняли верхню кришку. Подивилися, все там нормально, все в нейтралці стоїть, ніде нічого не закусує. В общем, не в тому діло. Подзвонили, там підказали хлопці, що зніміть отут бокову, там де понижені, повишені, коробку. Чи не коробку, а кришку. Ось вона. Та що в зборі, може там щось. Зняли. Тут теж, в принципі, все нормально. Попробували заводити без неї, що ми зразу завели. Зразу нормально було чи ні?
Ну, завели зразу ж теж так було туго. А тоді щось таке тик і ну, виключив, ну, поняв, вискочив.
Да, десь щось таке, як щось закусує. І завели, сцепляння пустили, воно щось як, наче, ну, закусано щось було. І цокнуло щось, і попустило, і почало крутити нормально. Думаємо, все нормально, почали складати назад, поскладали. Заводити обратно таке саме. Пускаєш щеплення, він бух, давиться, стає, глухнути і все. Ну, коротше, розібрали заново, злили нігрол. Ото таким макаром докотили, його дотягли. Зараз будемо пробувати знімати оцю кришку, де рульова колонка, щоб добратися до проміжутки. Може там що де гибке, може якийсь болт або відкрутило, і може щось попало під шестерню. Що десь таке, як закусує, десь тут спереді, в проміжутці. В общем, почнемо звідси, а там хто зна, будемо тоді або розкочувати, якщо тут нічого не побачимо. Десь щось десь закусує.
А не все ж відкрутив. О.
Та що з гідробаком?
А на що я відкручу?
Ти ж кажеш, що воно з усилителем.
А, ну да.
Ну, а на що? Тут просто, що воно ніяк опустити, чалочка аби була, от, чи що-небудь, чи тросик сюди протяг і з двох сторін вивів, а тут закручував.
Ну просто що мішав. А такі манюнькі тебе є?
Та знайди, що це проблема.
Ну, давай. Неси.
Зробити.
Пальчику, пальчику є.
Давай кусок троса, я тобі заплету бігом, і буде тебе маленький, що, маленька чолочка.
О, ну так на. На. Де він?
Коротше, що, будемо розкочувати. Вже причину знайшли.
Карбюратор попав в радіатор.
<laughs> Зняли оцю кришку і розвалилося гибке. Он обрізало два болти на гибкому і розпалося, все резинки повипадали. В общем, треба розкочувати, добиратись до проміжутка, висверлювати оті болти, збирати все його до кучі. Вже порозбирали, зараз розкутимо і там будемо потрошку далі крутити. Що, вимощувати скіти?
Угу.
Так, в общем, що, добралися ми до середини. Ось із на гибкому з оцих пластин. Ось одна лопнувша і на двох ось повідбивала краї. І ось виходить один болт зрізаний. І другий теж десь він всередині, треба його шукати, там у проміжутці будемо зараз дивитися. Залізли туди всередину, залізли через стакан, зняли стакан, щоб не знімати проміжутки.
Ех, сука!
То, в принципі, розібрали. Треба тепер повисверлювати. І збирати далі, пробувати. Що? А, то я ж тут показував, як з того сяка. У цій частині ось два штуки обірвало. Треба 10,9 ставити болти. І треба ж десь той чермет шукати тепер всередині. В общем, чермет понаходили той, що був всередині, ці всі куски. Частини з болтів дві. В общем, наче повигрібали все. Вже й гибке до кучі всередині зібрали.
Зараз залишиться там пошплінтувати його, оті пластини. І далі збирати. Вирубувати треба сюди ще новенькі прокладки. Треба дядь Колі було сказати, щоб параніт взяв.
Та він ж должен знати, що.
Ну, в общем, потроху будемо крутити, складати.
Я то робив.
Та от то ж. І то ж я й думаю, не могло воно там розшплінтувати собі. Що воно пообривало його.
О, пластини, тоненькі.
Ага. Вони товщі там були, а ми робили, знайшли желізо, та взяли і робили. А може воно тонкувате.
Подивимося, як поробиш.
А?
Як поробиш, ще подивимося.
Що розібрати трактор, да, Саша?
Чи тонкувато, чи ні.
А ти параніт забув, Коль?
А ти ж мені не сказав.
А?
Ти ж мені нічого не казав. Я думав, може, ти знайшов прокладку або параніт, або що. Я ж не знаю, ти ж нічого не сказав, ні?
Та я ж тобі ще тоді казав, що бери.
Та, я казав, ти що бери, ти казав, може, в мене є. Мені яка
Ну, найду своє тоді.
знаєте, ще що. <laughs> Та я поїду привезу.
Та, чого я не. Та не надо, я найду.
Ну ти ж мені не сказав. Не пий кров, поняв?
А зсередини є які там чи ні?
Та з середини треба буде відгинати, а тоді та, а просто ж це, що воно так стерчить, чи нічого йому не буде, хай стерчить.
Та хай стерчить. Молотом воно, чи якщо воно там не мішає, то
Молотко. Якщо я його загинатиму, воно може.
воно те від.
Всім крутим долі потихеньку. Вже скотили. Скручуємо долі мілочовку, то кардон поставили. Провода, шлангачки. Потрошку процес іде. Подивимося, що сьогодні встигнемо. Скільки і встигнемо, а там тоді, якщо не доскладаємо, потім у наступному відео покажу. Треба ще прокладку туди вирубати. Поставити кришку. А що тут ще на цій стороні?
Це то шланочки, то воздухону.
Стартер, да?
Пропадав.
Тут треба мені гаєчку сюди знайти. Десь вона ділася, не пойму де.
Наскільки?
Це під ключик на 8. Маленько.
Ну, там сам у бумажйону внизу. Бумажйона ящик.
Оцей?
Да, витягуй його там, він тут внизу. Ну, туди на стіл постав, те все витягуй і внизу там аж гаєчка на 8. Є?
Ага. Щось не найду. Все без того степлера, то вона. Треба в ангарі поприбивати на стіни, там койде є. Брезент.
Готово!
Будемо воспламеняти. Що це ще за новості, блядь? Оце й не справлялись.
Та що ж воно таке?
Таке саме.
Що ж воно таке тоді?
А я їду.
Дубль 2. <laughs>
Як у кіно було.
Є?
Давай.
Порядок. Коротше, що, розібрали редуктор на понижені, повишені, там не попала вилочка. І ото воно і закусувало. Так що тепер все нормально. Все, хорош.